Мішкіна Валентина Григоровна, сімдесят чотири года.
Шумілова Лідія Іванівна, в цьому году буде сімдесят. Продуктів, продуктів практично хватает. Делікатесів нема, ну а так, макарони, каші, тушонки, консерви.
Їсти є що.
Їсти є що, да.
Ми не, ми не голодували.
Я Шемегон Зінаїда Івановна, жителька села Крива Лука. Мені шістдесят сім років. А що ми генератори включаємо, заправляємо, а потім нам дають іще, слава Богу, такі невеликі сонячні батареї і заправляємо такі світла. Ну, як хороша погода, заправляємо, а як нема погоди, <laughs> сидимо із свічками, з усім. А з муки ми приловчилися, хліб печемо на плитки, поробили плитки на дворі і печемо, <laughs> і печемо хліб на плитках. Так що ото таке. Із машинки стиральної таке поробили, і зверху печемо хліб.